На урочисте засідання з нагоди свята працівники Тернопільської митниці під звуки муніципального галицького камерного оркестру в актовому залі ТНЕУ збирались у доброму настрої.
Настрій святковий хоча б тому, що ми виконуємо планові очікувані показники. На сьогоднішній день більше майже на десять мільйонів гривень, ті, які ми маємо дати до державного бюджету, і гарні показники щодо напрямку виявлення митних правопорушень. Тому є чим пишатися і е, зрозуміло, що е, претензій якихось особливих до Тернопільської митниці з боку керівництва Державної митної служби, з боку е, і Міністерства фінансів на сьогоднішній день, я думаю, не буде, тому що ми йдемо і в графіку виконання показників.
При слові «митниця» чи не кожен уявляє собі насамперед кордон. Тернопіль від кордону далеко, та це не означає, що роботи на Тернопіллі у митників мало, адже чимало підприємств нашої області ведуть зовнішньоекономічну діяльність. Відтак митно оформляти для перетину кордону є що. А доведені до виконання тернопільській митниці показники – це конкретні гроші, які невдовзі, принаймні частково, у нашу область повернуться.
За цей рік понад шістдесят мільйонів планується зібрати податків до бюджету. Це досить велика сума, яка йде до нас в державний бюджет. А безумовно, ми живемося з того ж самого державного бюджету, але з інших боків. Тобто якісь бюджети розподіляються саме на місцях, якісь поступають до нас з Києва. І чим багатша буде організація в Тернопільській області, тим більше права у нас буде на те, щоб ми отримали певну суму грошей із державного бюджету. Це ті самі робочі місця. І ми знаємо, якщо фірма, якій некомфортно, вона реєструється в будь-якій іншій області, то тут ми бачимо зворотню тенденцію. Саме до Тернополя йдуть фірми з інших областей і обслуговуються саме в нас.
Хочу підтвердити, що на сьогодні наша митниця працює досить непогано і станом на п'ятнадцяте червня вже виконано піврічний план по надходженню, а обсяг сплачених митних платежів на тридцять відсотків перевищив минулорічний показник. Ці гроші напряму потім надходять до якості власне державних дотацій у бюджет Тернопільської області. Через те злагоджена і ефективна робота митниці для нас є надзвичайно важлива.
Запорукою доброї роботи на тернопільській митниці вважають свої кадри, більшість із яких мають майже двадцятирічний досвід роботи. А ще тут спростовують своєрідний міф, що митниками можуть бути насамперед чоловіки. Зі ста п'яти працівників тернопільської митниці сорок чотири – жінки.
Розділити жінка-чоловік на митниці неможливо, оскільки це універсальна робота. Що жінки виконують митне завдання по митному оформленню, що чоловіки завдання по митному оформленню. Але я хочу сказати, що на митниці практично е, ну, шістдесят відсотків того складу, який був набраний в дев'яносто третьому році. Хоча ми зараз оновлюємо склад випускниками нашого е, і Національного університету, який має договір заключений з Державною митною службою на підготовку спеціалістів по митній справі, і Академії митної служби.
Тернопільська митниця впевнено дивиться у майбутнє. Тут кажуть, далі буде тільки краще, бо за двадцять один день роботи нового митного кодексу України ні обсяги зовнішньоекономічної діяльності підприємств Тернопільщини, ні обсяги надходжень митних платежів не змінились.
Дуже багато нововведень саме по новому митному кодексу, дуже багато нових формулювань. І зрозуміло, що всі насторожено чекали, як же, яким же чином новий митний кодекс буде працювати. Е, я скажімо, самі погані надії, вони не справдилися. Е, митний кодекс почав працювати безпроблемно, ніяких зауважень немає. Тому експортні і імпортні операції як проводилися суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності в Тернопільській області, в Тернопільській митниці, фактично не змінилося.